Вітаю вас на моєму каналі вивчення української мови «Розумійко». Продовжуємо наші уроки за підручником Олександра Авраменка «Українська мова. п'ятий клас». Сьогодні розглянемо ще один другорядний член речення – означення. Працюємо на сторінках сто п'ятдесят дев'ять – сто шістдесят один, параграфа шістдесят дев'ять. Вправа один. Прочитайте речення та виконайте завдання. Визначте, на яке питання, який або чий відповідає кожне з виділених слів, якими членами речення є виділені слова. На фото перед нами зображення лелек. Ми бачимо лелек в польоті над полем. Ми бачимо лелечі гнізда із лелеченятами. Наш двір прикрашає лелече гніздо. Гніздо прикрашає – це граматична основа. Гніздо чиє? Лелече. Це означення. У дитинстві я найбільше любила казки про лелек. Я любила – це граматична основа. Любила що? Казки. Казки про кого? Про лелек. Про лелек – це додаток. Крила лелеки широкі, їхній розмах сягає двох метрів. Крила широкі – це граматична основа. Крила чиї лелеки – це означення. Означення – другорядний член речення, що вказує на ознаку предмета і відповідає на питання який, чий, котрий. Найчастіше означення виражені прикметниками й займенниками, рідше іменником. Наша родина любить гуляти в міському парку. Родина любить гуляти – це граматична основа. Родина чия? Наша. Наше – це означення. Любить гуляти де? В парку. Це обставина, в парку якому? Міському. Міському – це означення. Промені сонця просочуються крізь густі крони дерев. Промені що роблять? Просочуються. Це граматична основа. Промені чиї? Чого? Сонця. Сонця – це означення. Просочуються як? Крізь крони дерев.
Крони які? Густі. Густі – це означення. Означення підкреслюють хвилястою лінією. Означення може залежати від підмета, додатка і обставини. Зауважте, запам'ятайте схему, яка допоможе вам правильно визначити синтаксичну роль слів у реченні. Члени речення – підмет і присудок. Від підмета ми ставимо запитання до означення. Від присудка ми ставимо запитання до додатка та обставини відповідно. І вже від додатка в нас йде запитання до означення. Так само і від обставини ми ставимо запитання до означення. Наприклад, білі троянди урочисто стоять у скляній вазі і чекають свого адресата. Троянди стоять й чекають. Це граматична основа, підмет і два присудки. Троянди які? Від підмета ставимо запитання до означення. Білі. Білі підкреслюємо хвилястою лінією. Стоять як? Урочисто. Урочисто – це обставина. Стоять де? У вазі. Це обставина. У вазі якій? Скляній. Це означення. Від обставини ми ставимо запитання до означення. Чекають кого? Адресата. Адресата – це додаток. Адресата чийого? Свого. Або якого свого. Свого – це означення. Вправа два. Прочитайте речення та знайдіть у них означення. А сонце по-новому світилося у небі голубім. Сонце світилося – це граматична основа. Світилося як? По-новому – це обставина. Світилося де? У небі. Це обставина. У небі якому? Голубім. Голубім – це означення, виражене прикметником. Тоненькі ялини розбрелися по схилах гір. Ялини розбрелися – це граматична основа. Ялини які? Тоненькі – це означення, виражене прикметником. Розбрелися по схилах гір – це обставина. Праворуч розрум'янилися під вранішнім сонцем білі вершини гір. Вершини розрум'янилися – це граматична основа. Вершини які? Білі – це означення, виражене прикметником.
Розрум'янилися де? Під сонцем. Це обставина. Сонцем яким? Вранішнім. Вранішнім – це означення, виражене прикметником. Гілки сосни тягну, тягнуться вгору до неба. Гілки тягнуться – це граматична основа. Гілки чиї? Сосни. Сосни – це означення, виражене іменником. Усе море грає срібними хвилями. Море грає – це граматична основа. Море яке? Усе – це означення, виражене займенником. Грає чим? Хвилями – це додаток. Хвилями якими? Срібними – це означення, виражене прикметником. Вправа три. Прочитайте пари речень і виконайте завдання. Визначте, у якому реченні виділене слово означення, а в якому додаток або обставина. Визначте і підкресліть головні й другорядні члени речення. У гаю лунає пісня солов'я. У кожного солов'я своя пісня. В першому реченні солов'я – це означення, в другому – додаток. У гаю лунає пісня солов'я. Пісня лунає – це граматична основа. Пісня чия? Солов'я. Солов'я – це означення. Лунає де? У гаю. У гаю – це обставина. У кожного солов'я своя пісня. Пісня – це підмет. Пісня чия? Своя – це означення. Пісня у кого? У солов'я – це додаток. Солов'я якого? Кожного – це означення. Мама любить пісні про любов. Чи кожен мріє про любов? У першому реченні про любов – це означення, у другому – додаток. Мама любить – це граматична основа. Любить що? Пісні – це додаток. Пісні які про любов – це означення. Кожний мріє про любов. Кожний мріє – це граматична основа. Мріє про що? Про любов – це додаток. Прибуває потяг з Харкова. Хлопець із Харкова переміг усіх суперників. Потяг прибуває – це граматична основа. Прибуває звідки? Із Харкова. Із Харкова – це обставина місця. Хлопець із Харкова переміг усіх суперників. Хлопець переміг – це граматична основа. Хлопець який? Із Харкова. Це означення, виражене прийменником та іменником.
Переміг кого? Суперників. Суперників – це додаток. Суперників яких усіх. Усіх – це означення. Четверте. Виконайте завдання в тестовій формі. Перше. Немає означення в реченні. Співають півні у дзвінкій ранковій тиші. Півні співають – це граматична основа. Співають де в тиші – це обставина, тиші якій дзвінкій ранковій – це означення. Б. Слово батька для мене закон. Слово є закон – це граматична основа. Слово чиє батька. Батька – це означення, виражене іменником. Ситий голодного не розуміє. Ситий не розуміє – це граматична основа. Не розуміє кого? Голодного. Голодного – це додаток. Дане слово виступає як додаток тут. Треба буде відповідати за всі слова. Треба буде відповідати. Це присудок. Відповідати за що? За слова. Це додаток. Слова, які всі. Всі це означення. Відповідно, правильний варіант В. Друге завдання. Означення виділено в реченні. Чергову попросили провітрити клас. Попросили провітрити – це присудок. Попросили провітрити кого? Чергову. Це додаток. Класний керівник кличе чергову. Керівник кличе. Кличе кого? Чергову. Це додаток. Хто підмінить чергову на перерві? Хто підмінить, граматична основа, підмінить кого? Чергову. Це додаток. У новій серії чекайте чергову пригоду. Чекайте що? Пригоду. Пригоду яку? Чергову. В цьому реченні чергову виступає як означення. Відповідно, правильний варіант Г. Третє завдання. Прочитайте уривок із вірша. Мріють крилами з туману лебеді рожеві, сиплють ночі у лимани зорі сургучеві. Заглядає в шибку казка сивими очима, материнська добра ласка в неї за плечима. Визначте, яка кількість означень у цьому уривку. Мріють крилами з туману лебеді рожеві. Лебеді мріють – граматична основа. Лебеді, які рожеві – це означення.
Сиплють ночі у лимани зорі сургучеві. Ночі сиплють. Сиплють що? Зорі. Зорі які? Сургучеві. Це означення. Друге. Заглядає в шибку казка сивими очима. Казка заглядає. Граматична основа. Заглядає чим? Очима. Очима якими? Сивими. Це третє означення. Ласка. Ласка яка материнська і ласка яка добра. Відповідно, правильний варіант п'ять означень. Вправа п'ять. Прочитайте текст, виконайте завдання. На узвишші ще й нині стоїть кам'яний будиночок, де колись жив Ашотів батько. І тепер там ростуть дві тополі, подібні до сестер-близнят. На одній щовесни обновлювали своє гніздо і виводили пташенят двоє лелек. Вони так призвичаїлись у дворі, що гралися з дітьми, собакою, котом, чалапали на довжелезних ногах між курми та відбирали в них їжу. Лелечиха висиджувала яйця, а лелека літав добувати поживу собі й подрузі. Після того, як вилуплювалися пташенята, лелеки по черзі сиділи в гнізді, пильнували, щоб сокіл або гадюка не підкралися до малюків, та й самі пустуни могли повипадати з гнізда. Визначте, до якого типу мовлення належить текст. Розповідь, роздум, опис. Це розповідь. Напишіть своє продовження історії про сім'ю лелек. Використайте в ній кілька означень і підкресліть їх. Грайлива малеча підростала дуже швидко. Щодня молоді лелеки довго кружляли над нашими будинками. Щасливі батьки не могли натішитися ними, але прийшли холодні дні. Прекрасні птахи мусили покинути цю місцину. Восени вони попрямували до теплих країв. Відповідно, ви бачите підкреслені означення. Кожен з вас самостійно напише продовження цієї історії. Культура слова. Щоб влучно й дотепно висловлювати свої думки, використовуйте фразеологізми. Запам'ятайте стійкі сполуки слів. П'яте через десяте, як-небудь. Кажуть, робить п'яте через десяте, тобто виконує свою роботу погано. Прикусити язика, замовкнути, пекти раків, червоніти, коли незручно, коли соромно, червоніють.
Прочитайте приказки прислів'я та виконайте завдання. Перепишіть ці речення і підкресліть головні другорядні члени. Над означеннями надпишіть, якими частинами мови вони виражені. І поясніть останню приказку. Будь господарем своєму слову. Будь господарем – це присудок. Будь господарем чому? Слову. Це додаток. Слову чиєму? Своєму. Це обстав... означення, виражене займенником. Від красних слів язик не відсохне. Красних – це гарний, приємний. Ну, саме в значенні цьому тут вживається це слово. Язик не відсохне – це граматична основа. Не відсохне від чого? Від слів – це додаток, слів яких красних – це означення, виражене прикметником. Від меча рана загоїться, від лихого слова ніколи. Рана що зробить? Загоїться. Це підмет і присудок, граматична основа. Загоїться від чого? Від меча. Це додаток. Від чого? Від слова. Це додаток, слово якого лихого. Це означення, виражене прикметником. Загоїться коли? Ніколи. Ніколи – це обставина. Гостре словечко коле сердечко. Словечко коле – це підмет і присудок. Словечко яке? Гостре – це означення, виражене прикметником. Коле що? Сердечко – це додаток. Дурний язик попереду розуму біжить. Язик що робить? Біжить – це граматична основа. Язик який? Дурний – це означення, виражене прикметником. Біжить е, як? Попереду розуму. Це обставина і додаток відповідно. Е, дурний язик попереду розуму біжить. Часто людина каже погане, не подумавши, і після цих слів про неї складається погане враження. На цьому наш урок завершено. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!